Е, Доброго дня, мене звати Неля Мельничук, е, я є е, хірургиня в Бостоні, спеціалізуюся на лікуванні колоректального раку. Сьогодні моя доповідь про рак прямої кишки, стратегія спостереження, watch and wait та імунотерапія. Я дуже дякую хірургу з України Ані Мальованій, яка допомогла мені з підготовкою ось цих слайдів. Я є також засновниця організації, яка називається Global Medical Knowledge Alliance, місія якої – це покращення лікування раку та медицини взагалі в Україні. Велика кількість пацієнтів з патоанатомічною повною відповіддю призвела до виникнення концепції відмови від хірургічного лікування. Нова стратегія, яка називається Watch and Wait або стратегія спостереження, базується на двох основних принципах. Пацієнт відбирається після проведеного неадювантного лікування при досягненні повної клінічної відповіді та не має потреби у локальному висіченні. Піонером цієї стратегії стала Ангеліта Габергама, лікарка-хірургиня в Бразилії, яка також спеціалізується на колоректальному раку. Вона перша помітила е, і зробила дослідження, де е, пацієнти, які були не оперовані і в яких був complete clinical response, або повна відповідь, в них були ті самі результати, що й в групі, яка мала операцію. Е, чому це важливо? Звичайно, є великі наслідки радикальної хірургії. Можуть бути хірургічні ускладнення, наприклад, неспроможність анастомозу. Також тридцять відсотків пацієнтів після операції будуть мати постійну стому. І також можуть бути функціональні проблеми в пацієнтів навіть після дуже доброї операції, такі як нетримання сечі тридцять дев'ять відсотків, сексуальна дисфункція, проблеми з дефекацією, і також long-term післяопераційні ускладнення, так як грижі та кишкова непрохідність. Спочатку ця стратегія розглядалася як опція для коморбідних людей або людей старшого віку, для якого хірургічне лікування було асоційоване дуже з великими ризиками. Але в подальшому цю стратегію почали розглядати і для відносно здорових людей, які не хотіли мати постійну стому. Недавно вийшло дослідження про long-term outcomes цієї стратегії спостереження, і вони показали, що частота виникнення повторного росту у пацієнтів, які спостерігалися, було двадцять п'ять відсотків. Більшість випадків повторного росту була діагностована в перші два-три роки. Частіше повторний ріст, ріст був пов'язаний зі стінкою кишківника, так що це було видно на ендоскопі. І, але у восьми відсотків пацієнтів виникли віддалені метастази за перші, в перші три роки спостереження.
Але в пацієнтів, яка, в яких була стійка клінічна повна відповідь, їм не робилася операція, п'ятирічна безрецидивна виживаність була дев'яносто сім відсотків, а у пацієнтів з повторним ростом п'ятирічна безрецидивна виживаність складала вісімдесят чотири відсотки. Ем, Недавно е, ми бачили результати дослідження ОПРА, який е, зробив інший піонер е, стратегії спостереження, стратегії Watch and Wait Хуліо Гарсія Агілар Sloan Kettering, де він вивчав, яка стратегія краща, щоб отримати complete clinical response. Він, він вивчав індукційну та консолідативну хіміотерапію. І що ці результати показали? У групі індукційної хіміотерапії тридцять дев'ять відсотків пацієнтів уникнули операції, а в групі консолідаційної хіміотерапії п'ятдесят чотири пацієнт, п'ятдесят чотири відсотки пацієнтів уникнули операції. Він також показав, що дев'яносто чотири відсотки випадків повторного росту спостерігалися у перші два роки, та дев'яносто дев'ять відсотків було виявлено до трьох років. І безрецидивна виживаність була співставною для пацієнтів, які отримали T M E після рестадіювання, та пацієнтів на Watch and Wait, якому, яким виконувалася T M E після повторного росту. Це було шістдесят чотири відсотки. Хто є кандидат на стратегію Watch and Wait? Спочатку ми робимо е, тотальну неадювантну терапію, радіацію і хіміотерапію. Чекаємо від восьми до дванадцяти тижнів і робимо restaging. Робимо digital rectal exam, ендоскопію і також М Р Т. У пацієнтів, яких є complete clinical response або near complete clinical response, ми їх можемо спостерігати. Пацієнтів, в яких немає повної відповіді, їм треба, їм треба робити операцію. Що є критерієм повної відповіді? Наприклад, при ендоскопії це має бути ем, pale smooth scar, може бути маленькі телангектазії тут, щоб не було стриктури і також не було ulceration. І M R I fibrotic linear scar with low signal density on T two weighted images. Треба також добре мати доброго радіолога, щоб вам поміг з, з читанням цього М Р Т. І що є критерієм майже повної відповіді? Наприклад, на цьому малюнку ми бачимо майже повну відповідь. Це не є complete smooth scar, ми бачимо irregular borders, ми бачимо трошки nodularity, але це все одно ми бачимо ну, near complete відповідь. І також є ті самі критерії для М Р Т.
Що ми робимо з пацієнтами, в яких майже повна відповідь? Ми проводимо ще одне обстеження через шість-вісім тижнів після попереднього обстеження і дивимося, якщо у пацієнта є повна відповідь, ми його лікуємо стратегією спостереження, стратегією Watch and Wait. У е, тих пацієнтів, в яких не було, якого, в яких немає покращення, ті пацієнти йдуть на операцію. Також, що ми дивимося, як ми вирішуємо, які пацієнти підходять для лікування Watch and Wait, а які не підходять. Кожного пацієнта, який буде кандидатом на спостереження, кандидатом на Watch and Wait, ми обговорюємо на мультидисциплінарному консиліумі. Також дуже важливо обговорення стратегії з пацієнтом. Чи є в нього можливість приїжджати обстеження кожні чотири місяці, чи він reliable, чи він розуміє ризики, асоційовані з тактикою Watch and Wait. Якщо він це все розуміє і консиліум погоджується, в нас такий surveillance протокол. Робимо ендоскопію перші два роки кожні чотири місяці, а потім кожні шість місяців. Digital Rectal Exam кожні чотири місяці, М Р Т кожні шість місяців на початку, а потім кожні дванадцять місяців. Також недавно вийшло дослідження, також з Memorial Sloan Kettering, де вони використовували як неоад'ювантна терапія для пацієнтів, в яких є ректальний рак та M S I High, вони використовували імунотерапію. Всі чотирнадцять пацієнтів, які одержали імунотерапію, у них всіх був complete clinical response і ні в кого не було повернення повернення ректального раку. Це дуже promising стратегія, але проблема в тому, що M S I High при ректальному раку є лише трьох відсотків пацієнтів, так що це стратегія не для всіх, але важливо для цих пацієнтів визначати, чи в них є M S I High, чи немає. Трошки висновки моєї доповіді. Близько п'ятдесят чотири відсотки пацієнтів з місцево поширеним раком прямої кишки мають шанс отримати повну відповідь після неоад'ювантної терапії. Якщо лікування має за мету повну відповідь, бажаною стратегією вважається е, довгий курс хіміопроменевої терапії з подальшою консолідаційною хіміотерапією. Частота виникнення повторного росту двадцять п'ять відсотків. Більшість випадків повторного росту спостерігається у перші два-три роки спостереження. Частота виникнення віддалених метастазів у пацієнтів, що знаходяться на стратегії Watch and Wait, вісім відсотків. Онкологічні результати для пацієнтів, які отримали операцію після рестадіювання та у разі виникнення повторного росту, співставні. І пацієнти з M S I High пухлинами прямої кишки мають перевагу від імунотерапії у вигляді повної відповіді.
Це, до речі, моя фотографія з Ангелітою Хабаргамою, яка недавно в нас в Бостоні отримала медаль за те, що вона була піонером цієї стратегії. Також я хочу вас залучити, щоб ви приєднувалися до нашого, до нашої інформаційної платформи G M K крапка org. У нас там є багато статей по лікуванню онкології і специфічно колоректального раку. І також я хотіла би вас запросити, щоб ви доєдналися до нашого додатку, який називається Heal U A. Ось це є Q R-код до нього, так що можете собі сканувати. Також наш roll-up у вас в коридорі. Приєднуйтеся до Heal U A. Це платформа, яка поєднує лікарів в Україні між собою та з їхніми колегами за кордоном. І ми ділимося всі досвідом, обговорюємо кейси, дивимося, як краще лікувати пацієнтів, і ми були б дуже раді, якби ви залучилися. Дуже всім дякую. Слава Україні!
Героям слава!